Привіт! Я Світла Майстриня, і сьогодні я покажу вам майстер-клас із виготовлення мінімалістичної силянки. Дуже простої у виконанні, але елегантної на шиї. У цьому відео ви зможете крок за кроком навчитися робити таку саму силянку самостійно. Тож, давайте почнемо. Для цієї силянки нам знадобиться білий чеський бісер Preciosa, бісерна голка з тоненьким вушком. Ну і, звісно ж, нитка. У цьому майстер-класі я використовую Titan шістдесят від Ariadna, але насправді зараз я працюю з різними нитками, усе залежить від настрою і конкретної прикраси. Тож, якщо вам буде цікаво окремо відео про нитки та матеріали, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я детальніше розповім, які нитки краще підходять для силянок, чим вони відрізняються між собою за товщиною, міцністю та іншими характеристиками. Що ж, для початку мені потрібно набрати рівно дванадцять бісеринок. Ну і ще раз детальніше перераховую, щоб було точно дванадцять. Підсовую все це діло на край нитки, але з іншого боку я залишаю іще достатню кількість нитки, щоб можна було потім йти в іншу сторону силянки і робити край. Тепер я пропускаю три бісеринки і проходжу у четверту знизу в напрямку догори. І в результаті у мене утворюється ось такий хрестик. Після того нам треба зробити такий ніби стовпчик, тому я проходжу іще крізь дві бісеринки також у напрямку догори. Після того я набираю п'ять бісеринок і проходжу в останню бісеринку у напрямку догори. Ось такий елемент у нас має утворитися. Потім, щоб мені було легше далі плести, я роблю вузлик. Ви можете робити один вузлик, два вузлика, головне, щоб цей вузлик потім не заважав вам робити край силянки. Тому що якщо він буде занадто товстий, то голка просто може не пройти крізь ту бісеринку, де вузлик.
Після того мені потрібно набрати шість бісеринок і пройти у середню бісеринку, ось цю, у напрямку донизу. Знову набираю шість бісеринок, підсовую до роботи, три пропускаю і проходжу у четверту в напрямку догори. Підтягую це все, щоб утворився знову хрестик. Підтягую нитку і набираю п'ять бісеринок. І проходжу ось у цю третю від середини бісеринку в напрямку догори. Далі набираю знову шість бісеринок і проходжу в середню бісеринку в напрямку донизу. Має утворитися ось такий елемент, схожий на сердечко. Після того я набираю вісім бісеринок. Підсовую їх до роботи. Три бісеринки я пропускаю, і іще через три бісеринки, які йдуть за ними, я проходжу у напрямку догори. Утворюється ось такий довгий стовпчик. Після того я набираю п'ять бісеринок і проходжу в третю від середини в напрямку догори.
Дивіться, якщо порахувати, то з обох боків у нас буде по п'ять бісеринок. І тут зверху у нас по три бісеринки має бути. Далі набираю шість бісеринок і проходжу у середню в напрямку донизу. Знову набираю шість бісеринок, підсовую їх до роботи, три пропускаю і у четверту проходжу в напрямку догори. Підтягую нитку. Дивіться, тут ще важливо слідкувати, щоб ці хрестики не перекручувались, тому що тоді воно буде не дуже гарно лягати. І просовую, як зазвичай, у третю бісеринку від середини. Що ж, далі всі елементи будуть повторюватися, тому я трошки прискорю відео. Я думаю, ви механіку вже зрозуміли. Якщо вам щось не зрозуміло, то можете перематувати на початок відео і дивитися знову, як я роблю початок силянки. І поки ви дивитесь процес, хочу вам нагадати, що якщо вам подобається це відео, ставте лайк, якщо не подобається, можете поставити дизлайк. Також пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато відео різних майстер-класів з бісеру. І не тільки з бісеру. У цьому відео я також покажу, як акуратно оформити краї силянки, як прикріпити застібку і як правильно поміняти нитку під час роботи. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця. А зараз я покажу, як зробити край силянки з іншого боку. Ось у нас тут є нитка. Я беру ще одну голку, можна взяти ту саму голку, в принципі, якщо у вас закінчилася нитка, і з іншого боку зробити край нею. Але я беру другу голку і набираю шість бісеринок.
Далі я перевертаю силянку, щоб мені було зручніше, і проходжу у середню бісеринку у напрямку донизу. І ось у мене утворюється ось таке повноцінне сердечко. Далі я проходжу іще крізь дві бісеринки в напрямку донизу. І після цього я проходжу крізь три, три бісеринки у напрямку догори. Потім я проходжу ось у ці дві бісеринки у напрямку догори. Перевертаю роботу і проходжу ось у ці дві бісеринки у напрямку догори. І після цього я проходжу ось через ці три бісеринки в напрямку догори. Після того мені потрібно набрати п'ять бісеринок і також узяти подвійне кілечко з нержавіючої сталі. Я вже набрала п'ять бісеринок і також набираю кілечко. Підсовую це все до роботи і проходжу ось таким круговим рухом крізь ту бісеринку, з якої у нас виходить нитка. Утворюється ось такий кружечок. І далі я проходжу ниткою крізь це кільце і ще декілька разів. Можна два, три, можна навіть чотири, якщо вам дозволяє товщина нитки. Особисто я люблю як можна більше зробити шарів нитки, для того, щоб усе трималося на віка, скажімо так. І коли ми закінчили, ми проходимо крізь оцю нашу середню бісеринку і через три верхніх проходимо ось у напрямку догори. І далі нам треба ще більше заплутати нитку, тому ми проходимо ще через чотири бісеринки.
І протягуємо нитку з голкою. Потім ми проходимо ще крізь ось ці дві бісеринки. І йдемо отак ніби по колу крізь нашу силянку. Далі я буду проходити через наступний елемент також по колу. І коли я розумію, що нитка достатньо заплуталась, я її відрізаю. Я вже проплела певну частину силянки, і зараз у мене закінчується нитка. Тому на цьому етапі я покажу, як правильно поміняти нитку під час роботи. Мені потрібно повернутися назад крізь ось ці три бісеринки і потім пройти через чотири бісеринки до низу. Далі я проходжу через дві бісеринки і повертаюся назад по силянці. Проходжу через три бісеринки у напрямку догори. І далі проходжу через дві бісеринки у напрямку догори. Я думаю, ви вже мали здогадатися, ми будемо заплутувати нитку так само, як ми заплутували її, коли робили край.
Тут можна протягувати нитку по колу, зигзагом, в принципі, в будь-якій зручній для вас довільній формі. Головне, щоб вона надійно заплуталася і край не відходив. Коли я бачу, що нитка достатньо заплуталась, я її відрізаю. Беру нову нитку, продіваю її крізь голку і далі буду проходити голкою також по силянці. Ось я проходжу через цей стовпчик три бісеринки і також іще додатково йду в напрямку догори через дві бісеринки. І підтягую нитку, але так, щоб вона не вискочила з роботи. Потім я проходжу через середню бісеринку і знову підтягую нитку. Тут треба обережно, щоб не сильно тягнути, щоб вона не вискочила. Далі я проходжу через ось ці три бісеринки. І підтягую нитку так, щоб заховати край в роботу. Далі проходжу через три бісеринки, перевертаю роботу і проходжу через шість бісеринок у напрямку догори. Далі я проходжу ось через ці бісеринки, також у напрямку догори. Ми знову робимо таке собі коло, щоб нитка надійно заплуталась і не вислизувала.
Це реально найпростіший і водночас один із найнадійніших способів, який я використовую сама. Колись я ще робила вузлики, але вузлики — це дуже ненадійно, тому що вони можуть підвести і в будь-який момент розв'язатись. Тому зараз я використовую саме цей спосіб. Ну і як ви бачите, нам потрібно цією ниткою просто повернутися в ту частину роботи, на якій вона у нас закінчилась. Тут я проходжу ось через п'ять бісеринок і проходжу через шосту бісеринку, з якої в нас повинна виходити нитка. І вуаля, ми можемо продовжувати далі нашу роботу. Нитка міцно зафіксована і не вислизує. Далі я продовжую роботу по тій самій схемі. Набираю шість бісеринок, проходжу у середню. Знову набираю шість бісеринок, три пропускаю і в четверту проходжу у напрямку догори. Затим набираю п'ять бісеринок і проходжу у третю від середини. Що ж, коли я закінчую силянку, мені треба прикріпити застібку, карабінчик. Також я беру такий із нержавіючої сталі і роблю аналогічно до того, як ми робили край з кілечком. Тут я також повертаюся ось через ці дві бісеринки вниз, потім іду догори, знову повертаюся донизу через дві бісеринки і догори через три бісеринки.
Далі я набираю дві бісеринки і карабінчик. Я роблю його з правого боку, тому тут треба слідкувати, щоб ось цей язичок був донизу. Знову набираю дві бісеринки і роблю ось таке кілечко. І повертаюся знову через це кільце до основної бісеринки. Роблю декілька таких рухів. Потім мені треба, як завжди, заплутати нитку і заховати її. Тут ви також можете у довільній формі абсолютно рухатись, куди вам захочеться. Головне, щоб нитка була надійно зафіксована і не вислизувала. Насправді, вже навіть на цьому етапі можна помітити, що карабінчик нікуди не відходить. Але я для надійності заплутую нитку ще більше.
І коли я розумію, що карабінчик наш надійно зафіксований, нічого нікуди не відвалюється, я відрізаю нитку. Ну що ж, ось така мінімалістична силянка у нас сьогодні вийшла. Я робила її в білому кольорі, але ви можете робити в якому вам захочеться. Але у нас залишається фінальний етап, у якому нам треба прикріпити подовжуючий ланцюжок. Для цього мені треба круглогубці, також плоскогубці і, власне, сам подовжуючий ланцюжок. Я розгинаю його і кріплю до кільця. Мені було дуже приємно, що ви були зі мною протягом усього цього процесу, від самого початку і до фіналу. Я щиро ціную кожного з вас, вашу увагу, ваш час і вашу підтримку. Для мене це справді важливо. Сподіваюся, що цей майстер-клас був для вас корисним, зрозумілим і, можливо, надихнув вас створити щось своє власними руками. Бажаю вам натхнення, спокою і задоволення від ручної роботи, щоб кожна прикраса, яку ви робите, приносила радість і вам, і тим, для кого вона створена. Дякую, що творите разом зі мною. Тож, до зустрічі в наступних відео.